І герої всіх знають імена.
двадцять п'ятого квітня у Полтавському національному педагогічному університеті презентували поетичну збірку «Чорно-біла війна» поета Бориса Гриньова. Щоденник, який описує життя, думки та почуття митця протягом першого року війни. Це вже дванадцята збірка віршів автора. Нова збірка є монохромною. Це рішення, за словами автора, відповідає почуттям українців, для яких після двадцять четвертого лютого двадцять другого року світ став чорно-білим.
У нас нема сірих тонів, у нас є тільки і нема напів, напівтонів, у нас є тільки чорне і біле. І ми живемо в таких почуттях. На початку війни якось я сприймав це, мені було важко зрозуміти цих людей і росіян. Інші люди, це інша планета, і нам, мені було важко це зрозуміти. Але коли я це зрозумів, і потім, коли пройшла така трансформація, на початку це було жахливо, це ж коли захоплювали нашу територію, це був, був сплошний жах. І, і книжка це цьому відповідає. А потім поступово, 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 і коли вже пройшли харківські ці, ці, е, цей наступ, коли ми відвоювали Харківську область, і далі це пішло, і з'явилася надія.
Борис Вікторович, він працює з художниками найкращим чином. Він дає повну волю, свободу і ніяк не контролює. І кожен митець мріє про таку співпрацю. І тому я, ну, мене дуже вразило це, і я захотіла з ним попрацювати.
Борис Гриньов – український вчений, матеріалознавець, академік Національної академії наук України та колекціонер українського мистецтва. На зустріч з ним прийшло багато молоді, яка зараз потребує прикладів для наслідування, адже пан Борис – це фахівець міжнародного рівня.
Сьогодні тут, в залі Полтавського національного педагогічного університету, зібралася еліта з освітян, еліта з художників, еліта з митців, літературна еліта, еліта наших музеїв, еліта нашого суспільства. Зараз, коли відбуваються військові дії на теренах України, ми особливо консолідовані, ми особливо всі разом, ми особливо всі об'єднані єдиною метою, щоб нам найшвидше здобути перемогу і щоб ми найшвидше жили у мирній, незалежній і вільній Україні.
На презентації студенти, педагогічний колектив та гості мали змогу ознайомитися із творчістю Віктора Ковтуна, заслуженого художника України, лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка.
Дякуємо, Віктор Іванович, дуже вдячні вам.
Ви знаєте, життя продовжується. трьохсотріччя Сковороди російський ворог привітав тим, що ракетою повністю зруйнована вся будівля. Але виставка відбулась і в Харкові, і в Києві.
Свої музичні привітання для гостей заходу презентував відомий український співак Ель Кравчук, який плідно співпрацює із Борисом Гриньовим.
Одна пісня називається «Без страху». І я хочу всім побажати, щоб без страху, ось як Борис робить свої чорно-білі ці вірші про війну без страху. І я хочу всім нам побажати, щоб цього страху не було. Тому що страх, як каже Гамлет, блідими робить нас і барви поривів наших, а відважні плани по роздумах воліємо відкласти і зовсім поховати. Тому менш потрібно думати, більш діяти. Хочеться робити багато концертів, які допомагають людям, не тільки цивільним, а й військовим. Йти на фронт впевненими, що їх чекають, співати свої пісні, мати їх в телефонах, знати, що серце разом. Це для нас, для артистів, головна мета. У кожного свої, свої гармати. В мене пісні, і я ділюся цими піснями. Я вірю в вас, вірю в те, що ми всі без страху. Слава Україні!